Скасувати угоду можливо в профілі O L X на вкладці O L X Доставка. Покупець може скасувати нову угоду, яка ще не була підтверджена продавцем. Для цього варто лише на вкладці "Мої покупки" натиснути "Скасувати замовлення" біля потрібної покупки. Після скасування угоди на вашу картку повернуться всі кошти, якщо ви здійснили оплату онлайн. Детальніше про терміни повернення коштів ви можете дізнатися у нашому центрі підтримки клієнтів. Продавець може скасувати угоду до відправки товару. Кнопка "Відхилити" доступна для нових угод та вже підтверджених. Натисніть "Відхилити" та оберіть причину скасування угоди. Її побачить покупець при перегляді угоди у своєму профілі O L X. Якщо товар вже відправлений, тобто угода має статус "на шляху до одержувача", її скасування неможливе. В такому разі варто домовитися із покупцем про відмову від отримання товару. Посилка повернеться до продавця безкоштовно. Також угода скасується автоматично, якщо продавець не підтвердить її протягом двох днів, не рахуючи день покупки, та не відправить товар протягом трьох робочих днів після її підтвердження. Для зручності ці терміни завжди вказані в профілі O L X в статусі угоди.